А ви знали, що все, абсолютно все, що коли-небудь знали, відчували, перепроживали наші пращури, ми зберігаємо в наших генах за правом спадщини. І саме через це ми не тільки схожі зовнішньо з батьками або дідусями, бабусями, але схожі ще рисами характеру, поведінкою і навіть повторюємо їх сценарії життя. І це непогано насправді, бо таким чином передаються по генетиці знання роду і якісь навіть сакральні знання роду. Але світ змінюється і змінюємося ми з вами. І якщо пращури вірили в те, що бути заможною та багатою людиною небезпечно, бо за це можуть розкулачити, можуть навіть у тюрму посадити чи розстріляти взагалі, знищити, то заробляти гроші в цьому житті буде важко. Тож записуйтесь на консультацію, ми це виправимо.